Розпаковочка флісу Шотландія. В даному лоті вісім кілограмчиків флісу першого сорту. Ціна чотири євро за кілограм, але так як зараз є знижечки в Євроманії до Чорної п'ятниці, ціна три з половиною євро за кілограмчик. І так, починаємо розпаковочку. З отакої класної, теплесенької флісочки. Як бачите, вона не маленького розміру, пише ікс ель. Такі цікаві вставочки на рукавах, доволі цікава моделічка. Наступна ось така м'ягесенька фліска, також сірого кольору. Серединка дуже-дуже теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але, як бачите, він не малесенький. Наступна флісочка ось такого плану, також має кольорові вставки. Розмір пише елічка. Нагадую, в даному лоті вісім кілограмчиків флісу. Наступна ось такого плану фліска з капішончиком. Серединка утеплена, воно дуже м'ягесеньке. Зараз я подивлюся на розмір. Розмір пише S. Наступна флісочка ось такого плану, дуже цікавий колір. Тут такі зборочки цікаві. Е, розмір сорок сорок два. І так, наступна ось така м'ягесенька флісочка. Сіренький колір, дуже-дуже теплесенька. Розмір ес ем. Наступна, більш зимовий варіант, дуже тепла фліска. Середина утеплена. Воно має подвійну підкладочку, дуже теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але він доволі великий. Наступна ось такого плану. Чорненька, така цікава горловина, що стягується. Розмір також не маленький, два ікс ель. І так, нагадую, в даному лоті вісім кілограмчиків флісу. Ось така червона, яскрава флісочка. Тут є розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, тобто елічка. Бачите, вона доволі велика. І так, наступна фліска йде по типу тедіка. Ось така класна, дуже м'ягесенька. Такий класний молочний колір, пише розмір S, але самі бачите, що вона доволі велика. І так, як бачите, на вісім кілограм виходить доволі багато флісочок. Наступна з капішончиком. Ось такого плану, як бачите, низ також з підкладочкою. Розмір пише три ікс ель. Доволі великий. І так, наступна флісочка вже чорненького кольору. Ось такого плану. Розмір тут уже маленький. Пише емочка, але дуже-дуже теплесенька і приємна на дотик. Наступна Ось такого плану без рукавочка. Вона також іде з двійною підкладочкою, дуже теплесенька. Розмір пише п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І так, нагадую, ціна за кілограм в честь Чорної п'ятниці три з половиною євро. При звичайній ціні чотири. Ось така фліска. Розмір зараз вам скажу, якщо знайду, пише розмір шістнадцять. І так, наступна флісочка. Залишилося у нас тут ще три штучки в даному лоті. Наступна ось такого плану йде під білизну. Ось такого чорнесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але, здається, емочка. І так, ще одна. Також двійна підкладочка. Вона дуже теплесенька всередині. Розмір, на жаль, не бачу, але, здається, ем ель. І так, остання флісочка в даному лоті. Ось така сіренька, як бачите, також вона досить великого розміру, такий цікава горловина, рукави з вставочками. Розмір сорок шість сорок вісім. Нагадую, це була розпаковочка флісочки. Тут був вісім кілограмів першого сорту, суто першого. Ціна за кілограм чи з Чорної п'ятниці три з половиною євро.